Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб нічого не пропустити. Не пропустити гарну роботу з гарною зарплатньою. Нагадуємо, що в нас робота для усіх. Іногороднім з житлом. Біля місця роботи є житло. Хостели, кімнати, квартири від 100 гривень доба. Тому робимо запит в Google «Хостел», плюс місто, де ви плануєте працювати, і дуже багато пропозицій житла європейського рівня від 100 гривень доба. Тому, якщо підходить вакансія, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ця вакансія прийде до вашого міста. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Додому повернутись ви завжди зможете. Сьогодні компанія у Києві Smart Absolute відкрила вакансію продавець-касир у мережу маркетів з можливістю проживання в робочі дні. Заробітна платня 1350 грн./зміна. Більш детально за телефоном. Контакт і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в цій компанії. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, хай вам щастить!